Власне, пару слів про долбойобів. Давайте подивимось. Називається «А ти зможеш розточити картер без бази?» Я не зможу, а вони змогли. Ну, дивіться от. Бачите? Це не то, що в мене щось на столі. Стіл рівний, це шліфовка. Так, значить, щуп дві десяточки туди залазить аж бігом. Отак от. Ну і думаю, історія була така, що хлопці ну просто дуже хотіли заробити гроші. Вони не спішили напнутись, вони взяли, прижали прижимом раз, десь там прижали, або скоріш всього отут прижимом два. Обкатались, розточили чистенько, гарненько, коли відпустили, воно їм зробило пик і піздець. Отак. Ну і перша їх помилка була в тому, що вони взялись за цю роботу. А друга їх помилка була, що вони взялись за цю роботу. От і так. Бо якщо не маєте взагалі розуміння, як воно робиться, то не треба братися. Що роблю я? Ставлю для початку на площину ту, яка буде зжиматися між картерами. Так? Вона є крива, так, вона є крива, але вона єдина, від чого нам треба зразу відталкуватися. Піджимаю дуже легенько. Піджимаю і шліфую цю площину на чисто. Прижим робимо не дуже сильний, щоб його не скручувало. Але для того, щоб спочатку обдерти, піджимаємо більш-менш, щоб воно не ворушилося. Бо ну, обдирка зазвичай займає там досить такий великий сйом бере, так? Буває там 2-3 десятки приходиться здерти, щоб воно вийшло на чисто. Для початку обдираємо його. А тепер, після того, як я бачу, що в мене бере скрізь, що роблю? Щоб в нас не було такої херні, що ми потім відпустимо і його скрутить, так як воно прижате. Відпускаю зовсім. Ослабив абсолютно. І піджимаю абсолютно просто, навіть буває і рукою. Дуже легесенький прижимчик роблю. Його можна зворушити, але сйом там буду брати просто по 2-3 мікрона і пройду пару раз, зніму 2 сотки і воно вийде на чисто в ненатягнутому виді. Поїхали.
Воно навіть звук чуть-чуть міняє, воно вигинається. Добавимо. Виходимо, щоб блистяло. Як мені писав на відео там коментар якийсь спеціаліст, що то не хром, не нікель, то хром. А я йому пишу, головне, щоб блистяло. А остальне то чепуха. Так, та сторона готова. Виходив. Зараз вам навіть не буду того показувати, а вже як знімемо деталь повністю. Так, дивимося, щоб тут не було ніякої каки. Закриємо поки що той душ. І зараз, хлопці, побачите різницю, як виглядає картер, просто з яким нічого не робили. Вам то буде не дуже красиво виглядати воно. А, дивіться сюди. Ніякого шатання бути не може. Не може. Потім покажу одним словом. Нащо зараз гаяти час. А що таке? Різьба засралась. Так, ставлю всього-навсього на один прижим. Цього тут хватить аж з головою. Знову ж таки легенько підтягую. Так, трошки вас передвину, бо ви мені тут мішаєте. От поставлю вас. О. Так, душ. І пішли. Так, добавлю зразу соточку, бо воно тут криве, як срака буде. А, давайте не так зробимо. Давайте такого зробимо. Такими файними гонучами витираю. Треба було те зробити, поки було сухе, але ладно. Так, у мене є маркер.
Того рога можна і не малювати, він буде відігнутий. Зуб даю. А тут хоч трошки. Отак, його жидкість зразу не змиває та охлаждайка. Можна буде щось та й побачити. Добавив 2 сотки вже від тої величини, я не міняв, перевернув і 2 соточки добавив. Зараз подивимось, де бере, де не бере. І в якому стані воно буде взагалі з'єднувалося, так? Так, трошки хліб добавлю. Видно вам там, ні? Ну і ще одненько, вже 5 сотих від тої точки упору, від перевертання. Зараз хай дійде до кінця і подивимось. Де буде прижато, а де не буде прижато. Ну, нехай піде назад, або ми навіть зробимо простіше. Отак. Класна функція цього стола, що він незалежно рухається. Так. Тако легенько, щоб не стерти. Гарненько тако. І зараз візьму вас. Щоб не казали, що щось я там змахлював. Так. Що ми бачимо? Блискучий слід. Видно вам, ні? Буду без зуба, рога вигнула в другу сторону, сюди. Далі пуста абсолютно зона, де нічого не бере і нічого не росте. Аж сюди. Пуста зона, кусочок бере. Знов пуста зона, знов і тут кусочок пустої. Отака різниця. Так, виходжуємо до кінця і подивимось. Увага! Що буде, якщо не шліфовану половинку картера прикласти до шліфованої? Питання і відповідь. Так, сторцували. І дивимось. Опа. Видно? А буде зазор.
Все, другу теж на допрацювання. А по другому картеру там взагалі якась біда-печалька. Я вже зняв від торкання вже три десятки, і дивіться, що є. Тут бере, зараз фокус. Чітко. Тут взагалі ямера така, що не знаю, коли вона закінчиться. Там якось плямками бере. А тут торкнулось тільки на отой виступ і все. Буде сйом до пів міліметра, я думаю. Воно його отой закусило тут. Тут по тих картерах стільки косяків, пам'ятаєте, я казав, зуба даю. Дивіться, бачите? На цьому картері вигнуте дуже капець. Я думаю, що таке, не поняв. А на тому було доверху, бо зразу його брало, ще раніше як поверхню. А от що. Вони ще щось там варили його, видно, в зжатому стані. Прижали, воно, видно, нагріло і натягнуло його туди на пудило, так? Цю вигнуло туди і разом, відповідно, і ту напнуло. І вона так і залишилась в другу сторону. Отак. Ну от, а тепірочки візьмемо ще шліфованого картера. Бачите, чистенький, гарненький. І приставимо так. От, тільки-тільки після шліфовки. А ніякого нічого. Або його й бути не може. Дві плоскості рівненькі і прилягають чітко, без просвіта. Так, виставився я, прижав прихватами. Що, давайте подивимося, що вийшло тих горе майстрів. Що вони отримали б на виході. Так. Видно? Нолік. Так. Не знаю, видно, не видно, нолік. Це обкатка по підшипнику, так? Нолік. Нолік. Обкатано в ноль. Абсолютно в ноль. Так. Нічого не роблю. Нікуди не рухаю навіть вверх-вниз. Стола, шпинделя, все зажато. Так, зараз перекину індикатора другого. Все на ваших очах, щоб хтось там не сказав, що щось підстроєно. Так.
Так, а ну-ка. Що там є в нас? Ага, світло мішає. Так. 0, так? Отак. Ну, дивимось. Давайте сюди. Видно вам, ні? Що там показує? Мінус 12 сотих. Різниця між цією точкою і початковою 12 сотих. Давайте далі пройдемо. Мінус 2 сотки. Тут що? Тут найбільше, дивіться, оцей відрізок звідси посюдова. Що в нас там є? Видно вам, ні? 15 сотих. 15 сотих яма і тут 12 сотих. Мінус 15. Тут починається знов 0. Тут навіть чуть на плюс від умовного місця. Різниця більше 15 сотих на такому маленькому відрізку, на такому отворі. Ну як вам? Зробили класно, зробили капітально, хлопці. Що ми в результаті маємо, зібравши на подібний картер? Так, умовна точка, отут у нас найбільший плюс, так? Десь звідси по це, так? Найбільший плюс. І вже звідси по це. І в районі щось отак і отак. Це у нас найбільші мінуси, так? Мінус, мінус, мінус. Тут плюсики. Відносний центр отвора, так? Де має бути строга вісь колінвала. Якщо різниця на сторону 15 сотих, так, то як би не було, якщо ми будемо вставляти опору, вона наполовину мінімум цієї відстані піде в сторону. Тобто 7 сотих. Завалити вісь колінвала на 7 сотих — це автоматично означає смерть підшипникам. Тому що ніякий зазор в підшипнику не витримає такого перекосу в 7 сотих. Ну, ви розумієте, що це таке, так? І казати, що воно там знайде своє місце, ніякого воно там місця свого не знайде абсолютно. Воно його просто закосить, колінвал буде підклинювати, підшипники будуть голодати, не голодати, вони будуть просто тертися шарик об шарик, бо вони не будуть центруватися, так, відносно осі. А вони будуть в натязі стояти постійно і в одну сторону. Якщо буде натягнуто сюди, то в цьому місці, в підшипнику, буде виїдати постійно. Отут Ту бігову дорожку, бо підшипник буде постійно натягнутий. От і все, в підшипнику в центральній опорі. Так само і нагрузка на ці буде. Мотор так робити не буде. І робота така зроблена, знаєте, до сраки така робота. Отак от. Давайте переробляємо. Та й не будемо більш на те звертати уваги, бо косяків тут ще дуже багато може бути. Просто робота реально зроблена через сраку. От і все. Мушу ще показати, що в другому картері козли зробили. В тому я розточив на чисто, додав ще, щоб з запасом точно було. І вийшло на чисто. Так, тут те ж саме обкатався знов. Мусив ще тільки що знов поставити індикатора. Перевірив, все чітко обкатано. Торкнувся, цю сторону дере, цю взагалі не взяло. Зараз повішу ще індикатора отого і катну просто раді інтереса, що там є. Тут відхилення від осі в картері, якесь чорт знає яке просто. Чесно, я такий лихий вже сам шкодую, що взяв того картера, тільки нарубитися біля нього, як собаці приходиться. Такого зараз при вас зробимо замір. Так, нолік. 0. В мінус. Мінус 15 від якоїсь одної определеної точки. І в плюс. Ну, давайте зіб'ємо на найбільшому плюсі. На 0.
0, навіть плюс 3 сотки, ну 0 нехай. І дивіться, що робиться. Мінус 2 десятки. 0. А тут от що. Що це за херня? Одну половину я проміряв, другу і не міряв. Отаке от виходить. В одну половину заходить, а в другу просто з зазором. Отак. І це при тому, що не то, що в мене там картер натягнутий може, чи що. Просто отака якась кінська різниця. Бачите? Більше 3 десятих яйце. От, бачите? У мене затяжка дуже легенька взагалі. От, нічого не міняє абсолютно. Картер просто вільно собі лежить на столі фактично. Отака от штука, хлопці. Отакий от ремонт, і візьмися після таких придурків переробляти, згай свого уйму просто часу, нарубися як собака і зроби того картера, після того зараз переробляй наново ще й другу половину. Отака от увага до себе. Ну а тепер дивіться всі сюди уважно і запам'ятовуйте. Отак виглядає соосність. Чітка соосність, так. 32. 32. Не знаю, як воно там буде видно на екрані. 32. 32. По підшипнику обкатано в ноль. Нічого не міняю, абсолютно. Міняю індикатора, бо по цьому вам ліпше видно буде. В любій точці впираю на 0. Так, світло. 0. Ага, вскочили в ямку. Спочатку. Нижче опустити треба.
Ноль. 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 Воно скрізь буде ноль, воно тільки буде дрожати від шероховатості поверхні. Бо то алюміній. Отак. Отак виглядає, хлопці, соосність. І проточка така, як вона має бути, як вона була з заводу. А тепер в любій точці, як би ми не перевіряли, видно вам, ні? Абсолютно в любій точці. Як би ми не старались, як би ми не міряли, у нас одне й те ж саме значення виходить. І ідентично, бо воно зроблено на одному вильоті різця, воно є і на цьому картері. Отак. Отака, хлопці, робота. Далі відновлення опори, наварена опора. Проточуємо, після того збираємося на гаряче і фрезеровка площини.